Та дітвора, що зі мною фоткалася, поплили. Поплили. Давай, помахай. А та дівчинка, що фоткалась, махає, вона дивиться. Bye-bye! Прикололись спеціально. Супер! Блін, камеру не направив, коли не махали. Ну ладно. Прикалуються. Молодежь, жизнь впереди. Ну ладно, буду доганять. Ну, така красотенька, там воно, ну, місцеві на екскурсію їздять, ось місцеві приплили. Ну, повеселіше на безплатнику. Подивіться, аж куди мілко. Дивіться, де ж дітвора, ну, гуляє, ну, по пояс. А тут компанія хороша поплила. Дівчата такі. Геть не стісняються. Я аж застіснявся. Ну що, водичка чистенька. Ну, вчора тайфун був. Нанесло чи позавчора. Нанесло чуть мусора. А так бомбезно. Маленька вся красиво, красиво. Hello. Як виростеш. Ютуб, окей? <laughs> Bye-bye. Цей. А, то моряки прийшли опять, там ракушки. Моряки прийшли. Ну що, такі діла, море, все. Я вже в В'єтнамі буду плавати. Я там недалеко живу, документи всі і буду плавати. А тут я не зможу. Я за спиною тягаю все з собою. І так як мала приходиться, Катрін, все время дивлюся, вместе, вместе везде. Вместе і в душе, <laughs> вместе на кровати. Hello. То більшенька, то хлопчик, а вдіта як дівчинка. Ну що, отакий безкоштовний пляж, чуть веселіше. Повеселій буде. Ну, Філіппіни. Ну, задорого я рахую до Філіппінів. Для Філіппінів ціни. Так то уютненько, ну, наче в прошлое попадаєш, в минуле. <laughs> Собі живи та живи. Головне, що візу можна до 3 років продлять. Я таке перший раз почув. Це реально. 2 місяці береш, робиш візу, а потім кожен місяць продляєш, максимальне кількість продлення до 3 років. Ну все, Філіппіни, супер. Пока-пока, можете провірити цю інформацію.